Готуємо запіканку з гречкою та печінкою.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні маю для вас чудовий рецепт смачної запіканки з гречкою та печінкою. Якщо здивовані такою комбінацією, будьте певні, що це дуже смачно, корисно, адже це є повноцінна страва, де є і корисні білки, жири та вуглеводи. Одним словом, якщо маєте в холодильнику гречку, яка лишилась від учора або позавчора, не хвилюйтесь. Сьогодні ми вдихнемо в неї нове життя. Ось так це все виглядає. Апетитно і нереально духмяно. Зараз розкажу і покажу, як це приготувати. Гречку ви можете замінити будь-якою іншою кашею, яка лишилася у вашому холодильнику. Це дуже смачно, готуйте обов'язково.
І зараз перед вами всі інгредієнти для приготування такої смачної страви. Ставте на паузу, дивіться уважно або шукайте все, як завжди, в описі під цим відео. Там завжди все детально є. А починаємо ми з того, що будемо відварювати гречку. В мене не смажена, так вийшло, що в моєму холодильнику не знайшлося каші, що залишилась. Заливаємо водичкою, 2 до 1 я роблю, не підсолюю нічого. Ставлю на середній вогонь і до готовності її. Тим часом на пательню наливаю рослинну олію і зараз будемо натирати моркву на крупну тертку і подрібнювати цибульку. Натираємо ось так швидко, якби так все в житті було. І висипаємо на пательню, ставимо на середній вогонь, нехай смажиться морква. Тим часом наріжемо цибульку. В мене і сьогодні також це цибулька порей, ну дуже вже я її люблю. Можна взяти звичайну ріпчасту. Смачно буде в обох випадках. Нарізаємо і додаємо відразу ж до моркви. І не забуваємо, звісно, помішувати, щоб нічого не підгоріло. Всі процеси робляться паралельно. Поки смажаться овочі, наша гречка вже майже готова. Ось такий вигляд вона має. Додаємо туди шматочок вершкового масла, всі пропорції напишу, і трішечки солимо. Перемішуємо все і залишаємо її до повного остигання. Не забуваємо про помішування овочів. Далі беремо цибульку, дві цибулини невеликі, часничок також я додаю і промиту та почищену курячу печінку. Ось так.
Додаємо, звісно ж, сюди спеції. В мене це сіль, копчена паприка, мелений перчик, сушений часничок. І все подрібнюємо до однорідності. Можна це зробити погружним блендером, а можна печінку взагалі дуже дрібно нарізати. Ось я роблю так. Все, овочі готові, додаю сіль, перчик, паприку також копчену, всі спеції, які ви хочете. Перемішуємо і вимикаємо, знімаємо з вогню, нехай також овочі трішечки вистигнуть. Все, гречка готова, охолоджена, додаю туди одне яйце, щоб гречаний шар добре тримав форму в запіканці, не розсипався. Все, беру ось таку форму, параметри я вкажу. І першим шаром всі інгредієнти ділимо на дві частини. Першим шаром я кладу гречку, половина гречки, половина смажених овочів зверху, гарнесенько все розрівнюємо і трішечки притискаємо кожен шар. І половину суміші з цибульки, спецій та подрібненої печінки. І знову ж таки ще раз повторяємо всі ті самі шари з другою половиною всіх інгредієнтів. Ось так. Все просто, швидко, і духова шафа розігріта вже на 180 градусів. Перед тим, як почнете формувати запіканку. Все, моцарелу або інший твердий сир, якщо використовуватимете, то відкладіть поки. Відправляємо запікатися в розігріту на 180 градусів духову шафу на 25 хвилин. Все, чекаємо. Тим часом можна натерти сир на крупну тертку. Я беру моцарелу, можна будь-який інший твердий сир, або можна взагалі не додавати, як захочете. Запіканка приготувалася, зверху натертий сир і відправляємо на 5-7 хвилинок ще на 180 градусів, нехай сир розплавиться і трішечки зарум'яниться. І вже скоро можна буде нею посмакувати. Все готово, дивіться, яка краса. Зверху додаємо зелень за смаком і за бажанням. І можна подавати хоч на святковий стіл, хоч на повсякденний. Буде смачно, буде ситно і, головне, корисно та доступно. Дуже легко вона ріжеться, смакує, просто неперевершено. Зараз з вами обов'язково скуштуємо і поділюся враженнями.
Ну і, звісно ж, відрізала собі шматочок і зараз будемо куштувати. Погляньте, як вона чудово тримає форму. Дуже легко ріжеться, взагалі без проблем. Погляньте, як це ніжно. Ох, і ароматно.
Дуже смачно. Це так соковито, нереально. Такі прості інгредієнти і вони відкрились по-новому. Дуже смачно. Рекомендую на 200%. Смачно, соковито, ситно. Ну, я не знаю, що ще додати. Повноцінний обід або вечеря, чи сніданок, ну як собі забажаєте. Дуже смачно. Єдине, що би я змінила, це зробила би більшу порцію. Тому рекомендую від себе щиро, готуйте і нехай вам буде смачно.
Друзі, і якщо ви переглянули це відео і воно вам сподобалось, ви будете готувати цей рецепт, обов'язково підписуйтесь, поставте вподобайку, не шкодуйте, тому що я стараюсь, мені буде приємно, а вам буде смачно. Залишайтесь тут завжди просто, доступно і ситно.